Сила людей в Україні під такою назвою створено політичне об'єднання. Активісти майбутньої політичної партії мають на меті запропонувати українцям новий рівень формування політики загалом. Громадські діячі збираються довкола спільної ідеї насправді служити людям і вирішувати проблеми кожного виборця. Своє бачення молоді політики представили вже у багатьох регіонах України, а 16 числа і в Коломиї.
Активісти «Сили людей», діячі, члени різних громадських та політичних організацій, депутати місцевих рад. Загалом люди, які знають принцип формування політики, об'єдналися і створили оргкомітет. Його завдання – запропонувати людям і представити нову форму політичної партії.
В країні потрібна нормальна політична сила, така, якій люди зможуть довіряти і довіряти все своє життя, а не розчаровуватися. От скажіть, яка в Україні є така політична сила, що ти можеш вступити 18 років, коли тобі дали виборче право, а потім уже на пенсії розуміти, що ну ти вже її залишився прихильником і був прихильником протягом всього життя. Разом з цією політичною силою йшов по житті. Закритий вхід в політичну силу двом категоріям людей. Перше – це кримінальні елементи, тобто люди, які мають відповідно судимості за кримінальні злочини, вони є непогашені і відповідно ми цих людей не хочемо бачити в політичній силі. Це перше. І друге – це політики, які довели нашу країну до такого стану. Як синьо-білі, так і помаранчеві, незалежно від того, в якому вони були таборі. Якщо людина протягом 10 останніх років була міністром, народним депутатом, президентом, головою обладміністрації або займала якісь інші вагомі політичні посади, то ми цих людей розглядаємо як таких людей, які повинні зробити перерву в своїй діяльності і утриматися взагалі від участі в політиці. Що в політичній силі «Сила людей», що в інших політичних силах. До цього їх і закликаємо. Досить доводити країну до країни третього чи другого стану. Ми колись були країною передовою, ми маємо вернутися на щаблі.
Ростислав Томенчук – коломиянин, але вже кілька років проживає в Києві. Молодий чоловік бере активну участь у політичному житті України. Вирішив стояти осторонь проблем, які є нині в суспільстві, він не може. Прагне разом із однодумцями створити справжню партію високого рівня.
Мене звати Ростислав Томенчук, я громадський діяч, я сам родом з Коломиї, проживаю зараз в Києві. І в даній ситуації таких людей, як ми, тобто колишніх активістів громадських організацій, депутати місцевих рад різного рівня, людей, які знають, як повинна формуватися політика, як повинні створюватися політичні партії, об'єдналися з кожного регіону і створили оргкомітет.
Таке об'єднання нині на часі, переконаний громадський діяч, активіст Любомир Грицак. Молодий політик із величезним досвідом добре знає ситуацію в Україні. Він каже, новостворена партія здатна запропонувати українцям абсолютно нову якість української політики.
В цьому об'єднанні не буде головного, не буде ієрархічної структури, не буде політичної адміністрування, а вся влада буде надана по політичній гілці людям, які знаходяться на місцях. Це дуже амбітна ініціатива, і я маю дуже велику надію, що моїм друзям по всій Україні це вдасться.
На відміну від різних політичних партій та рухів в Україні, які займаються глобальними питаннями, «Сила людей» буде вирішувати проблеми, які зачіпають пересічного виборця. Якраз це імпонує в об'єднанні і активісту Ярославу Гнатюку.
Дана ініціатива мене зацікавила тим, що ми повертаємося до тих витоків демократії, коли насправді ініціатива йде з низів. Саме люди, саме громади формують свої побажання і передають своїм же обраним лідерам. Чому саме це об'єднання? Скажімо, основним критерієм для них є зрозумілі для нас всі християнські цінності. Вічні теми, які об'єднують людей. Та ж сама порядність, справедливість. Можливо, для декого це звучить як банальні речі, але все геніальне починається з простого.
Основна мета створення такого об'єднання – це зібрати людей, які готові займатися політикою, партійним будівництвом, починаючи із низового рівня, тобто тих, хто хоче балотуватися до місцевих рад. У різних регіонах України вже створено багато ініціативних груп. Імовірно, в жовтні «Сила людей» проведе установчий з'їзд і стане політичною партією.